Як будеш йти драбиною угору, не забувай дивитися униз, втішай того, хто плаче в смутку й горі, і з гордістю і заздрістю борись, і не цінуй людей за їхні статки, за статус у суспільстві, їхній вплив. Ти не гидуй, хто має убогу хатку, а не палац розкішний спорудив, бо прийде час, коли прийдеться знову тобі спуститись вниз із висоти і стріти тих, на кого гонорово і зверхньо в слави час дивився ти. Багатство награбоване зітліє, важка корона скине тебе вниз, і ти пожнеш врожай, що щедро сіяв, вернеться зло, яке зробив колись. Автор Галина Бойчун.